І знову рада з вами привітатись, мої любі діти і шановні дорослі. Сьогодні у нас буде заняття, яке називається «Ознайомлення з природним довкіллям». На цих заняттях ми будемо з вами вчити все про природу і про довкілля. А розпочати наше заняття сьогодні я хочу із загадки. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Правильно, це буває восени. І пора року у нас осінь. От сьогодні ми і поговоримо з вами про осінь. Слухайте уважно. Є така рослина верес, яка квітне на початку осені. Через це перший місяць осені називається вересень. Другий місяць – жовтень, бо всі дерева навколо жовті. Жовтень ще називають золотою осінню. Пізніше листя опадають і дерева стають голими. Тому і останній місяць осені так і називається листопад. Або ще кажуть пізня осінь.
Так, мої хороші, сьогодні ми пограємо в гру «Ознаки осені». Погляньте, які зміни відбуваються восени. В лісі дерева вбираються в різнобарвні кольори. Листя на деревах змінює колір та обпадає. В саду достигають яблука, груші, сливи та інші фрукти. На городі люди збирають врожай овочів. Це перець, морква, буряки, гарбузи та інші. На деревах достигають горіхи, жолуді, каштани, горобина, а під деревами можна знайти гриби. На дворі стає холодніше, тому ми тепліше одягаємося. Частіше стоїть дощова та вітряна погода. Ночі стають довшими, а дні коротшими. Восени тварини готуються до зими, але роблять це по-різному. Роблять запаси їжі, облаштовують свої домівки, щоб було тепліше, впадають в сплячку. Шерсть тварин стає густішою і може змінювати забарвлення.
А ще восени відлітають у вирій птахи. Ось ми й пригадали ознаки осені.
Зараз, малята, пограємо в гру, яка називається "Ознаки осені". На екрані будуть з'являтися картинки. І якщо це ознака осені, то ви плескайте в долоні. А якщо це не ознака осені, то тупотіть ніжками. Люди одягають куртки, шапки, взувають черевики. Жовтіють листочки на деревах та кущах. Так, це ознака осені. Опадає листя з дерев. Так, ознака осені. Квітнуть маки. Ні, звичайно. Припікає сонечко, тане сніг. Ні, тупотіть ніжками. Люди збирають урожай овочів та фруктів. Так. Білочка робить запаси на зиму. Так. Наступають різдвяні свята. Ні. Часто ідуть дощі. Це ознака осені. Відлітають птахи у теплі краї. Так, вірно. Розцвітають підсніжники. Ні, це не ознака осені. В лісі восени багато грибів. Так, звичайно. Молодці. От і закінчується наше заняття. Сьогодні на занятті ми вчили про осінь, назви осінніх місяців, ознаки осені, пограли в цікаву гру. Пропоную вам вдома ще раз повторити назви осінніх місяців, ознаки осені. А ще, дітки, можете намалювати осінь і присилайте свої малюночки мені. Буду дуже чекати. До побачення!